Близько шістнадцяти років тому Аліна дізналась, що у неї ВІЛ. Сьогодні вона усміхнена, чудово почувається, працює та допомагає іншим прийняти цей діагноз і жити нормальним життям.
Дізналася під час першої вагітності. Зараз моєму сину п'ятнадцять, старшому, молодшому десять, і вони здорові, чоловік теж здоровий.
Тоді було страшно, але розуміння того, що під серцем є дитина, не давало жінці опускати руки, і вона звернулась до спеціалістів і просто дотримувалась усіх їхніх рекомендацій.
Перша ніч була сама страшна. Я, ну, були такі думки про те, щоб ну, хоча б п'ятнадцять років прожити, щоб дитина, поставити дитину на ноги. Але зараз я ну, ці п'ятнадцять помножую на чотири, а то і більше. Я живу ну, як здорова людина, єдине, що мені потрібно раз на день приймати пігулку. Все. Ну, є хвороби набагато страшніші, а це взагалі ну, мені не заважає жити.
Саме прийняття свого статусу та ліків допомогло жінці виховати здорових дітей. А сьогодні вона абсолютно безпечна для оточуючих, адже терапія, яку вона приймає, унеможливлює передачу цього вірусу.
Якщо людина лікується, отримує ліки і через півроку вірус в крові не виявляється. І в такий спосіб вона не зможе більше нікого інфікувати, ні навіть при незахищених статевих контактах.
Нагадаємо, що в основному ВІЛ передається трьома шляхами – статевим, через кров та від матері до дитини.
Найбільше людей, які інфікувалися гетеросексуальним шляхом, і це є інколи сім'ї, інколи просто чоловіки, жінки, і абсолютно соціально адаптовані, і, ну, напевно, якби я могла говорити, то були б люди подивовані, як багато є ВІЛ-інфекції в оточенні всіх, в кожного. Враховуючи оці от п'ять потискань, то в кожного є хтось знайомий, хто має ВІЛ-інфекцію. Зараз немає груп ризику. Будь-яка людина, яка має статеві контакти за життя, вона вже є в групі ризику.
За прогнозами спеціалістів, майже сорок відсотків людей в Україні не знають про свій ВІЛ-позитивний статус. А все через те, що захворювання протікає абсолютно безсимптомно. Тому усім, хто коли-небудь мав статеві контакти, лікарі рекомендують хоча б раз у рік робити профілактичне обстеження, яке триває всього п'ятнадцять хвилин.
Все у нас стерильне. Беремо стерильними одноразовими тест-системи, піпетка. Це є одноразово, його можна використати, другий раз її використати неможливо. Боліло?
Не боліло взагалі.
Ось так виглядає обстеження на ВІЛ. Все абсолютно безкоштовно, безпечно та зовсім не боляче.
В пакети сімейного лікаря входять такі аналізи, як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, глюкоза, ВІЛ-інфекція, гепатит Б, гепатит С. І я просто закликаю кожного мешканця нашого міста, який має декларацію з сімейним лікарем, скористатися цією послугою в найближчому для себе місці чи в того лікаря, якому довіряють.
Зробити обстеження можна як у лікаря, так і вдома, самостійно купивши відповідні тести у аптеці. В період війни ця проблема стоїть ще більш гостро, адже за даними Центру громадського здоров'я, кількість зареєстрованих пацієнтів за січень-жовтень зменшилась на майже двадцять відсотків. Це означає, що кожна п'ята людина, яка могла бути діагностована, не дізналася про свій ВІЛ-статус через війну.
Зараз в нас є війна, є велике переміщення людей по країні, є великі ризики військовослужбовців, того що зазвичай допомога надається не з оцінки ризику для життя, а не з оцінки ризику інфікування. І, відповідно, гепатити Б, С, ВІЛ, вони захворюваність зросте, так як це було в дві тисячі чотирнадцятому році.
Тому, щоб у пацієнтів був доступ до профілактичних та медичних послуг, зокрема у Львові, створюють центри, які займаються наданням допомоги ВІЛ-інфікованим. Один з таких запрацював на вулиці Лемківській, двадцять вісім.
Суть створення центру на базі другого територіального медичного об'єднання міста Львова була така, щоб наблизити, по-перше, послугу до пацієнта, а по-друге, все ж таки організуватися так, щоб пацієнти кожного року, взагалі не просто пацієнти, це загальне населення Львова, всі, хто мають декларації з сімейними лікарями, навчилися хоча б раз в рік здавати профілактично аналізи.
Зазначимо, що на Львівщині за розрахунками епідеміологів є близько шести тисяч людей з ВІЛ-позитивним статусом, з яких лише чотири тисячі перебувають на обліку, а лікування на регулярній основі отримують всього дві з половиною тисячі. І дуже часто пацієнти відмовляються від терапії, бо не можуть прийняти свій діагноз. Їм легше померти, аніж признатись комусь.
Стигма є е, по відношенню до нас. От, е, я не розумію, чому люди нас бояться. Ну, ця хвороба, ми її контролюємо ліками, ми не можемо в биту передати нікому. Навіть, ну, якщо дітки у нас народжуються живі, і є дискордантні пари, які живуть, і, ну, в мене чоловік здоровий, з цим можна жити.
Як і при будь-якому іншому захворюванні, потрібно щорічно обстежуватись та займатись профілактикою. І якщо станеться так, що діагноз підтвердиться, не панікувати, лікуватись та продовжувати жити звичним життям.